Олівер Берет четвертий, Іпсвіч, Массачусетс, двадцять років. Спеціальність – суспільствознавство. Успішність – занесений до списку пошани деканати за успіхи у навчанні тисяча дев'ятсот шістдесят перший, шістдесят другий, шістдесят третій роки. Участь у першій збірній хокейній команді тисяча дев'ятсот шістдесят другого — тисяча дев'ятсот шістдесят третього років. Обраний фах – юриспруденція. Рік навчання, випускний, зріст п'ять футів одинадцять дюймів, вага сто вісімдесят п'ять футів. Дженні вже, мабуть, прочитала мої дані в програмці. Під час розминки на льоду я не те, що помахав рукою, навіть не глянув у її бік, а проте в мене було таке враження, ніби вона весь час відчувала на собі мій погляд. В середині другого періоду ми перегравали дартмутців на рахунок нуль нуль. Цебто ми вдвох з Дейві Джонсоном уже пристрілялися до їхніх воріт і мали от-от вгатити шайбу в сітку. Ел Редінг, центральний нападаючий дартмутців, прорвався в нашу зону. Я блокував його корпусом, одібрав шайбу і повів її низом. Ліворуч ішов Дейві Джонсон, але я вирішив сам провести її до воріт, бо знав, що воротар зелених побоюється мене. У таких випадках тактика в мене одна – молотити щосили по всьому, що має колір противника. Десь між нашими ковзанами лежала шайба, але в ту мить нам було не до неї. Ми гамселили один одного. Суддя дав свисток. Штраф мені, обурено хитаючи головою, я поїхав на відсік. Стукіт моїх ковзанів по дерев'яному настилу заглушило радіоповідомлення. Штраф гравцеві Гарварда Беретту. Дві хвилини за затримку. Я сидів, відсапуючись, утупившись очима в підлогу, не хотілося дивитись, як дартмутці, користуючись чисельною перевагою, давлять наших. І не соромно вам сидіти, коли ваші товариші грають. Я впізнав голос Дженні, але удав, ніби не чую, і загорлав разом з усіма. Гарвард, вперед! Це не дуже ганебно? Дженні, будь ласка, дайте мені зосередитись. На чому? На тому, як я рахуватиму кістки паскуднику Елу Редінгу. Для вас не існує правил? Ви мені коли-небудь порахуєте кістки? Я відповів, не озираючись. Якщо не замовкнете, зроблю це навіть тепер. То краще піду звідси, до побачення. Публіка привітала мене радісним ревищем. Берет, вперед! Наша бере! Хоч би Дженні ховалася в ту мить, не чути сканування на мою честь вона не могла.
Тож хай собі ховається. А все ж таки де вона? Я дозволив собі скинути оком на трибуну і побачив таки Дженні. Двоє зелених негідників з розгону врізалися в мене і збили з ніг. Ганьба! Що подумає Дженні? Я прийняв шайбу і кинувся з нею до зони зелених. Двоє захисників виростали в мене перед очима. Давай, Олівере, давай! Постинай їм клюшкою довбишки! В цьому бедламі я впізнав голос Дженні, дикий бойовий клич, який озвався музикою в моїх вухах. Гарвард відкрив рахунок. За мить ми обіймалися і цілувалися. Публіка билася в істериці. Після першого голу зелені так і не отямилися. Ми розгромили їх з рахунком сім нуль. Якби я був людиною сентиментальною і надумав з любові до Гарварда завести в рамку пам'ятну фотокартку, то обрав би фото Діллон Хауса, нашої спортивної роздягальні. Бо в Гарварді то було єдине місце, де я по-справжньому спочивав душею. Під страхом того, що Нейт П'юзі позбавить мене диплома, проголошую: бібліотека Вайденера важить для мене куди менше, ніж Ділон Хаус. Яка то розкіш, припасувавши щитки, вдягати сорочку з милим серцем номеру сім, узяти під пахву ковзани і рушити до стадіону Вотсона. А повертатися до Ділон Хауса було ще приємніше. До того ж я користувався особистим привілеєм, правом на усамітнення, оскільки Господь благословив мене ушкодженим меніском, я щоразу після гри робив коліну душ-масаж. Сьогодні думки мої були про гол, забитий мною, і про гол, забитий з моєї подачі, а ще про те, що я вже забезпечив собі участь у першій збірній на третій рік підряд. Прикручуєш коліно, Оллі? Це був Джекі Фелл, наш тренер і самозваний духовний наставник. А вже ж коліно, а не те, що в тебе на думці, Фелл. Спекавшись його нарешті, я плюхнувся у ванну, підставив струменям своє приємне натомлене тіло і заплющив очі, віддаючись теплу, що огортало мене. Благодать! Господи, а Дженні? Вона ж, мабуть, чекає на дворі, якщо не пішла. Господи, не йди, Дженні, я зараз. Спина була ще мокра, коли я вилетів з парадних дверей Ділон Хауса. Під дверима все ще юрмилися два-три десятки болівальників, переважно колишні хокеїсти, випускники, які й досі вві сні бачать себе в щитках, хлопці на кшталт Джорджана Дженкса, що приїздить на кожен матч, хоч би як далеко довелось їхати, адже він керує великим банком. Я пробився крізь натовп уболівальників, напружено вдивляючись у темряву. І тут вона визирнула з-за куща, обличчя закутане в шарф.
Тільки очі видно. Ну, знаєте, шпаргалетто, холод тут у вас собачий. Як же я зрадів! Несподівано для самого себе я цмокнув її в чоло. Я дозволила вам цілувати мене? Даруйте, я захопився. А я ні. Я поцілував її ще раз. Не цмокнув у чоло, а припав до уст надовго, до солодкого запаморочення. Коли той поцілунок скінчився, вона не випустила з рук мої рукави. Мені це не подобається, сказала вона. Що саме? Те, що мені не подобається. Всю дорогу назад Дженні трималася за мій рукав. Послухай, Джен, може статися так, що я кілька місяців не дзвонитиму тобі, а може статися й так, що я подзвоню тобі, щойно вскочу до своєї кімнати. Я крутнувся на підборах і пішов геть. Свиня, прошепотіла вона мені вслід. Коли я вийшов, Рей Стрейтон, мій товариш по кімнаті, грав у покер з двома своїми дружками-футболістами. Ну, як воно сьогодні, Оллі? Спитав Рей. Шайба з моєї подачі, чиста шайба, повідомив я. У ворота Кавілері. Не мели, сказав я. Про кого мова? Поцікавився якийсь із бегемотів. Про Дженні Кавілері, відповів Рей. Хиряву інтелігентку до ре мі фа солю. Вона грає на роялі в ансамблі імені Баха, сказав Стретон. А в Берета на чому вона грає? На органі. Джентльмени, кажу я їм з порогу, поцілуйте мене в... Я зачиняю двері під новий сплеск нелюдських звуків. Скидаю черевики, лягаю горлиць на ліжко і набираю номер Дженні. Ми розмовляємо пошепки. Мені здається, що я, що я закохався в тебе. Мовчання. Потім вона каже тихо-тихо. Я б відповіла, котися під три чорти. Вона кидає трубку. Мене це не бентежить і не дивує. Дженні в холі розмовляє по телефону. Цю інформацію я почув від чергової по гуртожитку, перш ніж встиг назвати себе і пояснити, до кого прийшов. У Брікс-холл того вечора в понеділок. Поза сумнівом, то було очко на мою користь. Ясна річ, ця Кліфі читає Крімзн і знає, хто я такий. Дженні розповіла подругам, що зустрічається зі мною. З ким же це Дженні може так довго балакати? Я мав відомості про те, що Мартін Девідсон, старшокурсник Адамсхауса і диригент ансамбля імені Баха, вважає себе вправі претендувати на її увагу. З ким це вона розмовляє? Це не з Девідсоном? Дуже скучила, Філ. До побачення, любий. Кладучи трубку, вона помітила мене.
Але навіть не зашарилася. Навпаки, сміхнулася і послала мені рукою поцілунок. Яка двоєдушність! А приступивши ближче, чмокнула в неушкоджену щоку. Коли ми вийшли, я набрав повні легені вечірнього повітря і, прочиняючи дверцята своєї машини, удавно байдуже спитав: «М-м, а хто такий Філ?» Умощуючись у машині, вона так само байдуже відказала: «Мій батько». Її виховував батько. Він пекар і живе в Кренстоні, у штаті Род-Айленд. Коли вона була зовсім малою, її мати загинула в автомобільній катастрофі. Приголомшений батько до віку заборонив дочці сідати за кермо автомобіля. «А ти свого як звеш?» «Сучий син», не змигнувши оком, вимовив я слова, які залюбки приліпив би до нього. «І це ти кажеш йому в обличчя? Я ніколи не бачу його обличчя. Він ходить у масці? Ти вгадала, у кам'яній масці, з найтвердішого каменю. Облиш, він не може не пишатися тобою. Все-таки ти зірка гарвардського спорту. Він і сам був зіркою, Дженні. Більшою, ніж нападаючий збірної, він брав участь в Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, веслування на одиночці. У фіналі він посів тільки шосте місце. Може, хоч тепер вона зрозуміє, що бути Олівером Беретом четвертим означає відчувати себе щодня в затінку, як не бридкої сірої кам'яниці на терені Гарвардського університету, то чиєїсь фізичної зверхності, чиїхось спортивних досягнень. І те, і те фатально тяжіє над тобою, і ніякої тобі ради немає. Але чому сучий син? Чим він заслужив на таке прізвисько? Спитала нарешті Дженні. Він примушує мене бути правильним. Я пояснив їй, що мене намагаються запрограмувати за кодексом беретів, а мені це як собаці перець. Невже вона сама не бачить, як мене сіпає, коли доводиться після прізвища показувати ще й числівне? Мені остогидло те, що іншого від мене й не чекають. Я почував себе страшенно незручно, висловлюючи думки, яким досі ні з ким не ділився. Але ж повинна й вона знати правду. Та він просто дуже заклопотана людина. Всі оті підприємства, банки забирають, мабуть, сили, енергії, часу. Господи, Дженні, на чиєму ти боці? А це хіба війна? Це просто смішно, Олівере. І тут я вперше усвідомив глибину безодні поміж моїм та її вихованням. Визнати, що в мого батька нутро кам'яне, Дженні не могла, бо змалку засвоїла атавістичну італо-середземноморську максиму «Тато любить бамбіна», і ніщо в світі не могло б переконати її в іншому. Я спробував послатися на приклад, на оту сміховинну бесіду після гри з Корнелом. Невже він заради якогось хокейного матчу подався аж до Ітакі? А знаєш, я рада, що ти прискіпуєшся до свого батька, відказала вона. Це свідчить, що ти людина недосконала. Ти хочеш сказати, що ти досконала? Зовсім ні, Шпаргалетто. Якби я була досконала, хіба ж я зустрічалась би з тобою? Я не знав, що робити. Не розумійте мене буквально. Я, звісно, знав, як усе робиться, але не наважувався зробити перший крок. Я боявся, що Дженні, яка все підмічала і бачила наскрізь, візьме на сміх галантний, романтичний і, як досі мені здавалося, невідпорний стиль Олівера Беретта четвертого. Так, я боявся дістати відкаша. Цебто я хочу сказати, що ставився до Дженніфер зовсім не так, як до інших дівчат, і через те не наважувався підступитися до неї. Олівере, Олівере, я казала вже, що кохаю тебе? Ні, Джен. А чому ти не питав? Щиро кажучи, боявся. То спитай тепер. Ти кохаєш мене, Дженні? Вона подивилась мені в очі і спитала, звісно, не для того, щоб ухилитись від відповіді. А як ти гадаєш? По-моєму, кохаєш, здається, схоже на те, і поцілував її в шию. Олівере, що? Я не те, що кохаю тебе. О, Господи, знову за старе. Я дуже-дуже тебе кохаю. Від мосту на тій річці до Іпсвіча у штаті Массачусетс їхати хвилин сорок. Ти женеш, мов божевільний, сказала Дженні. Ти заженеш нас обох у домовину, перше ніж твої батьки нас повісять. Послухай, Дженні, мої батьки прекрасні люди. Питаєте, на що я віз її на оглядини? Питаєте, невже мені справді потрібно було благословіння старого Нехіхі? Зараз поясню. По-перше, цього зажадала Дженні. Так заведено, Олі. А по-друге, куди ж ти втечеш від того простого факту, що Олівер Третій був моїм банкіром у найвульгарнішому розумінні цього слова, адже він платив за моє навчання. Отож я робив усе як заведено, тобто їхав із Дженні на недільний обід, бо такі речі робляться тільки за обіднім столом і тільки в неділю. Ой, яка вулиця, сказала Дженні, жодного будинку, самі дерева. Будинки стоять за деревами. Мабуть, було щось символічне в тому, що я прозадкував ті триста ярдів до наших воріт. Хоч би як там не було, але в'їхавши в володіння Беретів, я вже більше не розганяв машину. Певне, на відвідувача, який потрапляє в наше володіння вперше, все це справляє неабияке враження. Ні-ні, хай йому біс, вихопилося в Дженні. Я всяке собі уявляла, але не таке.
Багатство. Ладна закластися, що у вас тут і невільники є. Не хвилюйся, Джен, усе піде як по маслу. Так, але чомусь мені збаглося назватись Абігейл Адамс або Венді Вапс. Решту шляху ми проїхали мовчки. Мовчки вийшли з машини і пішли до парадних дверей. Коли я натиснув на гудзика дзвінка, її знову охопила паніка. Двері відчинила Флоренс, віддана старенька покоївка родини Беретів. Мої батьки, оголосила Флоренс, чекають на нас у бібліотеці. Ідучи повз портрети, Дженні раз у раз вражено охала. Тільки тепер побачила всі відгалуження генеалогічного дерева Беретів. Серед них і ті, що мали зовсім інші прізвища. «Господи Ісусе», – бурмотіла Дженні, – «з цієї галереї я зрозуміла нарешті топонімію половини гарвардських споруд». В кінці довгої портретної галереї перед поворотом до бібліотеки стояла скляна шафа. А в тій шафі були призи, спортивні нагороди. «Які вони гарні», – мовила Дженні, – «і виглядають так, наче зроблені зі щирого золота чи срібла». Так воно і є. Господи, це твої? Ні, його. На всіляких інших змаганнях з веслування він показував напрочуд високі результати. У Дженні перед очима сяяли добре надраєні свідчення тих багатьох перемог. Потім вона, очевидно, вирішила дати й мені можливість похизуватися. А в тебе є призи, Олівере? Еге ж, теж під склом? Ні, під ліжком, у моїй спальні. А, вітаю, вітаю. Сучий син. Це був сучий син. Добрий день, тату. Познайомся з Дженніфер. Вітаю вас. Перше ніж я встиг повністю відрекомендувати Дженні, він уже тиснув їй руку. Я зауважив, що вдягнений він не в один із своїх банкірських костюмів. Ні, на Олівері третьому була модна спортивна куртка, а на обличчі замість звичної маски я побачив підступну посмішку. Прошу, заходьте, знайомтесь з місіс Берет. Так, на Дженні чекало ще одне випробування, ще одна честь, яка випадає тільки найобранішим з обраних, знайомство з веселушкою Елісон Форбс, нині Берет. Іноді в мстивому настрої я думав про те, як шкільне прізвисько матері позначилося б на її подальшій кар'єрі, якби прагнення суспільної діяльності не привело її до добродійницької участі в опікунських радах кількох музеїв. Хай стане гласністю той факт, що веселушка Форбс так і не закінчила коледжу. Вона залишила його після другого курсу, діставши беззастережне благословіння батьків на одруження з Олівером Береттом третім.
Знайомтесь, моя дружина Елісон, а це Дженніфер. Калівері, докинув я. Кавілєрі, чемним голосом озвалася Дженні, поправляючи мене. Вперше й востаннє в житті я перекрутив її прізвище. Як у Калівера Растікана? Запитала мати, виключно для того, щоб довести, що хоч університетів вона не кінчала, культури їй не бракує. Отож, усміхнулась їй Дженні, тільки ми не родичі. На якийсь час запала тиша. Я спробував увімкнути шосте чуття і уловити, що відбувається. Мати, безперечно, намагалась оцінити Дженніфер, придивлялась до її одягу, сьогодні аж ніяк не богемно, її манери триматися, прислухатися до її вимови та інтонацій. Дженні, можливо, оцінювала мою матір. Може, вона оцінювала і Олівера Третього? Цікаво, чи помітила вона вже, що батько на зріст вищий од мене. Згодом у мене в руках опинилась чашка з чаєм. «Дякую», – сказав я і додав, – «нам скоро їхати». Мати подивилась на мене, що трапляється вельми нечасто. «А як же обід? Невже ви не залишитеся?» «М-м, не можемо», – відповів я. А Дженні майже водночас сказала: «А вже ж залишимося». «Чому?» – спитав я. «Тому що я голодна», – відповіла вона. Ми сиділи за столом під владні волі старого Нехіхі. Він нахилив голову, мати Дженні теж, я схилив голову набік. Благослови їжу цю, щоб була нам користь, а нас благослови на служіння тобі, на те, щоб ми ніколи не забували про нужду й нестатки наших ближніх. Молимо тебе про це в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Амінь. Господи Ісусе, в мене аж ноги похололи. Невже від цього разу не міг обійтися без своїх святницьких фіглів? Що подумає Дженні? Середньовіччя, найтемніша доба середньовіччя. Амінь, сказала мати, а за нею і Дженні, тільки дуже-дуже тихо. Ми повернулись до бібліотеки, я з твердим наміром закруглятися. У нас із Дженні завтра лекції, у Нехіхі банкірські та інші справи. Та й у Веселушки, мабуть, на ранок призначені якісь богоугодні рандеву. Я запропонував нову тему. Скажи, Дженніфер, якої ти думки про корпус миру? Вона з-під лоба глянула на мене, але на гачок не впіймалася. Промовчала. «О, ти вже розповів їм», – звернулась мати до батька. «Про що йдеться, татуню? Твого батька призначають керівником корпусу миру». Батько вдав, ніби зніяковів, а мати очікувально подивилась на мене. Тут Дженні взяла ініціативу на себе. «Вітаю вас, містере Берет». «Так, так, вітаю, татуню». Наше щоденне життя протягом перших трьох років можна замалювати одним словом – скрута. Від ранку до ночі ми думали тільки про те, Як нашкрябати грошей на найпотрібніші речі. У найкращому разі нам ледве щастило звести кінці з кінцями. І до вашого відома, в такому житті немає ані краплі романтики. Життя змінилось. Навіть найпростіше рішення мало бути затверджено бюджетним комітетом, що без перестанку засідав у мене в голові. Наш медовий місяць ми провели на яхті разом з дітьми, яких було двадцять одне. Я керував тринадцятишестифутовим роцом від сьомої години ранку і аж поки моїм пасажирам не набридло кататися. Дженні була дитячою вихователькою. Працювали ми в морському клубі в Деніспорті, недалеко від Гейнеса. Треба віддати належне нам обом, хоча ми з Дженні цілий день чутливо ставились до клієнтів, адже їхні чайові були не останнім засобом поповнення нашого бюджету, проте одне до одного ми ставились теж чутливо. Я кажу чутливо, бо мені бракує слів, щоб змалювати, що означає кохати Дженніфер Кавілера і бути її коханим. Пробачте, я хотів сказати Дженніфер Берет. Перед виїздом у Кейп-Код ми знайшли в Норт-Кембриджі дешеву квартиру. У вересні ми повернулися з моря. Як заміжня жінка вважаю, що це місце зовсім непридатне для житла. Що ж ти збираєшся робити? Поговорю з чоловіком, він вживе заходів. Чоловік – це я. Справді? Доведи, що ти мій чоловік. Як саме? Запитав я, перелякано подумавши, невже тут на вулиці? Перенеси мене через поріг. До нашої справжньої домівки було двадцять чотири сходинки, і на порозі мені довелося стати, щоб віддихатись. Чому ти така важка? Запитав я. А що, коли я вагітна? Мені ще дужче забило дух. Справді? Зрештою вимовив я. Ага, злякався? Ні. Не бреши ж, Пергалетто. Таки злякався. На хвилину в мене щось похололо. Я виніс її нагору. Моє славетне прізвище відкрило нам кредит у місцевій крамниці, де, звичайно, не давали студентам нічого в борг. Зате воно завдало нам чималої шкоди тим, де я найменше цього сподівався, у Шейдлендській школі. Дженні влаштувалася викладачем. Звичайно, платня у нас нижча, ніж у державній школі, сказала їй директриса міс Енн Міллер Уітмен, і висловила впевненість, що для члена родини Беретів ця обставина не має ніякого значення. Зауваження Дженні, що членам родини Беретів доводиться платити за помешкання так само, як і іншим людям, міс Уітмен сприйняла за дуже дотепний жарт. Тоді Дженні запитала мене, чи згоджусь я кинути університет і утримувати її, поки вона не одержить такий диплом, який дасть їй право викладати в державній школі. Секунди дві я поглиблено обмірковував наше становище, а потім дійшов до виразного і стислого висновку. Розтак його. Ти висловлюєшся дуже красномовно, сказала моя дружина. А що ж я ще маю робити? Ні, ти маєш полюбити спагетті. Я так і зробив. Полюбив спагетті, а Дженні, перечитавши всі куховарські книги, навчилася робити томатну приправу, що мала божественний смак. Враховуючи наші літні заробітки, її платню, гроші, що я одержую на пошті за нічну працю напередодні Різдва, ми жили непогано. Звичайно, ми не змогли побачити багато кінофільмів, а вона не побувала на багатьох концертах, зате нам щастило зводити кінці з кінцями. Задля цього довелося покласти кінець мало не всім колишнім знайомствам. Життя наше зовсім змінилось. Вона поверталась зі школи вкрай утомлена, а ще треба було зварити обід, обідати в кафе чи їдальні було поза нашими можливостями. На щастя, мої друзі мали досить здорового глузду, щоб дати нам спокій. Вони не запрошували нас у гості, отож, самі розумієте, нам не доводилось запрошувати їх. Ми навіть не ходили на матчі з регбі. Проте щосуботи я ставив біля себе транзистор, слухаючи ревищі вболівальників, від яких мене відокремлювала одна однісінька миля. І все-таки вона перебувала у зовсім іншому світі. Свої членські привілеї я використав, щоб придбати квитки на гру з єльською командою для свого однокурсника Робі Уолда. Під час медичного обстеження виявилося, що Дженні дуже хвора. Це був сильний удар для Олівера, який палко кохав її, але він робив для дружини все можливе. Філ поглянув на мене і, мабуть, відразу зрозумів, його треба було втішити. Я підійшов і поклав руку йому на плече. Я боявся, що він розплачеться. За себе я був певен. Мені було не до сліз. Він поклав руку на моє плече. Він замовк. Я теж мовчав, чекаючи. Поспішати, зрештою, було нікуди. Я знав, мені слід побути на самоті, подихати свіжим повітрям, можливо, походити. Внизу у вестибюлі стояла повна тиша. Її порушували тільки мої кроки по вкритій лінолеумом підлозі. Олівере, я зупинився. Це був мій батько. В усьому Нью-Йорку, крім нас, напевне, усі вже спали. Я не міг розмовляти з ним і пішов прямо до обертованих дверей. Але за мить він теж опинився на дворі поряд зі мною. Олівер, треба було розповісти мені, сказав він. Ніч була холодна. І тим краще. Я весь задубів і хотів хоч що-небудь відчути. Батько говорив до мене, а я непорушливо Стояв, підставивши обличчя холодному вітру. Як тільки я довідався, зразу ж скочив у машину. «Олівер, я приїхав допомогти», – наполегливо сказав батько. «Дженні померла», – казав я йому. «Я шкодую», – прошепотів він вражено. Сам не знаючи чому, я повторив те, що почув колись від нині мертвої красуні дружини. Кохання – це коли ні про що не шкодуєш. А потім я зробив те, чого ніколи не робив у його присутності, а тим більше в його обіймах. Я заплакав. Переклад Марка Пінчевського, Олександра Тереха.